Та, пані та панове, сьогодні в нас в гостях Михайло Поживанов, колишній депутат чотирьох скликань Верховної Ради України, замміністра економіки, зам мера міста нашої столиці Києва, замміністра економіки і колись керував державним резервом. Так, Бала так. Така ситуація. Пане Михайло, от рік з звіни. Сьогодні на вашому місці сиділа головний редактор газети Бахмут, газета Вперед на цьому місці сиділа дівчина з Херсона, його батько тут журналіст, наш колега, знаходиться в лікарні в Одесі. І тут, на цьому місці, ваш земляк з Маріуполя, хлопець, який приймається тими всіми людьми, які приїхали ще з Маріуполя, знаходяться в Одесі. Він тут з вересня минулого року пройшла рік війна. Ви буквально тиждень, тому, як приїхали за кордону. Їздили по справам благодійності, щоб дійсно читали. Да, так, ми зустрічалися до допомоги. З... Скажіть, будь ласка, от, рік війни і що? Які плани на майбутнє у вас зараз? Ну, по-перше, я скажу, що в мене зараз більше оптимізму, ніж раніше. раніше да. На сьогоднішній день, от завдяки і нашим Збройним силам України. І допомоги, яка відбувається від наших партнерів, від Європейського Союзу, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, всіх міжнародних, скажем, цивілізаційних країн, оптимізму набагато більше. І я просто переконаний, що насправді найближчим часом ми зможемо розпочати великий контрнаступ. І я сподіваюся, що вже в цьому році ми маємо всі підстави вважати, що наприкінці року ми мусимо святкувати перемогу звільненням всіх наших територій в кордонах 91-го року Дай Боже, України. Це по перше, цей рік багатьом речам нас навчив. Він зробив дуже велику переоцінку цінності, я думаю, що в кожній родині. Те, чим, ну, наприклад, я зараз останній там, рік якраз займаюся, да, бо кожен мусить допомагати країні перемагати на своєму місці. Все От, і там, де у мене це краще виходить, ми зробили благодійний фонд рідний берег», Після того об'єднали кілька благодійних фондів в Одещині, зробили такий величезний хаб Одеса Батьківщина, і через цей хаб ми працюємо сьогодні. Це і допомога Збройним силам України, це і допомога тимчасово переселеним особам. Це одесіти і мешканці Одещини в цілому громаді Одеси а, в цілому да ну і Одещини всі, бо ми не тільки не зважають, що я ну, побільше часу проводжу іменно в Одесі, але і всі громади, котре райони на Одещині. Ми їздимо, ми допомагаємо, допомагають мої певною мірою зв'язки всіх попередніх років. Сьогодні, з того навіть, що ти перераховував, де і колись я там працював. працював найбільше в світі сприймається Маріупольський міський голова. Я, я тобі, розумію Я це... щиро, бо те, що ця чорна навала зробила з Маріуполем, це перше ваше місце було випробування ну, фактично, як... так. встановлення так, вашого. Так, як... так, з 94 по 98 рік я тоді відносно. Молодим хлопцем був обраний маріупольським міським головою в тих умовах спаду виробництва, невиконання бюджету, майже річної заборгованості по пенсіям і заробітної плати для бюджетної сфери, ми намагалися врятувати тоді місто і дуже багато чого доброго зробили. І я от скажу. Я буквально от, в неділю останню да, тут, в Одесі, проводив благодійний аукціон, бо керівництво Військово-морських сіл України звернулось до нас, і це приємно, коли до нас звертаються з просьбою про допомогу. Це вже говорить про те, що вони знають вірять, що ми це зробимо. І вони попросили для 35-ї та бригад. Морських піхотінців військово-морських сіл України придбати шість безпілотних літальних апаратів. Це, да, ну, це Воно да. і певних грошей коштує, вже ні, ні те, що ти там десь е, допомогу просто харчову робиш тим чи іншим людям, чи там медицину, е, те, що інші фонди додають. Е, реально розуміючи, що на безполотники треба просто збирати гроші, бо у нас їх так ніхто не е, віддасть. Е, ми домовились з польською стороною, вони нам е, зарезервували цих, Шість безпілотників, і я проводив аукціон. Я виставив на продаж кілька своїх картин. Провів такий ну, благодійний цей аукціон. Ну, я тобі скажу, що в неділю ми тільки живими грошами те, що перерахували на картку і е, купили е, картину, люди, да, ми покрили вже фактично два з половиною дрона із 6, це... за один день. Спасибі uh, тим, що ви займаєтесь. Абсолютно. Що я, я вам скажу, що я звернувся в Фейсбуці до друзів. І, і, і чому я про це можливо розповідаю? Мені було, ну, повір, дуже і дуже приємно, коли ну, жінка, яку я ніколи не знав в Маріуполі, да, вона зараз мешкає в Ужгороді, як тимчасово переселена особа. І вона присилає мені платіжку і пише, що от я перерахувала гроші, що я нікому в Україні не довіряю. каже пане Михайло, вам довіряю. Я відправила гроші на фонд, ми перевірили, я їй відповів, що да, від неї зайшли ці гроші, 2 тисячі гривень від неї. І внески від 100 гривень, тобто саме мінімальне люди перераховували від 100 гривень. І великий був, я не знаю, чому навіть така нерівна сума 10 25 гривень. А за пересилку, мабуть, 25 гривень там же... Ну, може, вони може, там, але нам прийшло на рахунок 10 002 гривень. І от рахуй ми гроші за картини і те, що донати, просто прийшли від людей. Ми зібрали вже біля 100 тисяч гривень. Сьогодні один із тих, хто вчора не викупив картину, мені зателефонував, каже, картини ще? Досилися, тут". <гум> я кажу, так, да, мені ця сподобалась, можна, я її візьму. Якщо він. Я йому підтвердив за ті гроші, що він сказав. Якщо він насправді сьогодні-завтра забере, то ще один дрон додається. І от звертаюсь, тобто, я переконаний, що до 29 березня, коли ми мусимо полякам заплатити, ми ці півмільйона гривень повністю зберемо. І закроємо це питання. А ми поставляли вже хлопцям і машини, і глушаки для ну, глушителі для зброї. І аптечки, і бронежилети, і от тепер ми перейшли ну, для збройних Сил на вот, безпілотні літальні апарати. І коли люди, от, ну, я ще раз кажу, що вони пишуть, помітають, Маріуполь 94-98 року то в цій а ситуації ми. не хочеться підводити це велика когось. довіра до вас, тому що все ж таки mm -hmm. вас знаєш такий шлях. А я ти скажу, знаєш працівника що... завсталі до депутатства до нуда за Києва ж... за міністра економіки. Фактично, це... свій трудовий шлях воно дуже символічно в сьогоднішніх умовах. Я свій трудовий шлях починав на металургійному комбінаті Азовсталь. Азовсталь, котра стала фактично символом незламності українського народу, символом захисту Маріуполя, символом полку Азов. І це все пов'язано. Маріуполь те ж саме. От, як ти про Бахмут сказав, ну, колишній Артьомовськ я багато років товаришував з Рєвой, то я був міський голова в Артемовській, він багато років там працював, і затишне чудово місто, Бахмут. І те, що його перетворили, я скажу, оцей тут кілька днів тому ну, він був сам, чи то якийсь двійник, чи хто показали Маріуполь відео, та, що по Маріуполю там це пуйло роз'їжджало, зустрічалось. Я навіть не уявляю людей, я думаю, що це підстава повна. Коли 95% Маріуполя зруйновано, коли вони сьогодні... Вже фактично пів тисячі багатоповерхових будинків просто знесли, бо їм ну, нема що цим робити. І вони розповідають йому за щось дякувати, да жоден маріупольчанин за те, що дякую. зробили з цим нашим містом, жодного разу слово дякую не скаже. Це постановочні якісь речі пропаганда, котрий е, Російська Федерація постійно займається і дурманює навіть власне своїх е, людей. Тому е, я просто переконаний от, на сьогоднішній день і те, що МКС, ну, Міжнародний Кримінальний Суд, е, видав ордер на арешти, притягнення до відповідальності Путіна. То як мінімум 122 країни світу, котрі е, ратифікували, скажімо, ці угоди. А скажімо, ті ж Сполучені Штати вони не ратифікували, але позиції висловлювання Байдена були 100%. Ну, да. Тобто е, тут позиція всього світу буде. І я переконаний, що це пуйло, воно обов'язково е, понесе відповідальність в Харському трибуналі. От. Тепер те, що стосується у нас тут додатково, ми е, кілька ну, машин привезли зараз з гуманітарною допомогою. І я от останні дні, там минулий тиждень, на цьому тижні вже і завтра продовжую цю діяльність. Ми передали засоби гігієни. Е, там, Одноразові халати для операційних, для цих ін'єкцій, різні речі, якісь там памперси, якісь для всіх там для глаз спеціальні речі. Ну, дуже багато. Величезний фонд керітас. Ну, вони тут є, в Україні представництво, вони нам надали. Цю допомогу, і от за цей час ми вже скільки з завтрашніми будуть 5-6 лікарень по області. Ми передаємо ці... забезпечили, забезпечили да? їх. І там не по одній дві коробки, да? а так що дійсно по пів машини ми в кожну лікарню це передавали. Отримали, крім того, ну не так багато як хотілось би продуктів харчування. І відпрацювали вже і в Теплодарі, і в Біляєвці, і в Київському, і в Суворовському районах Одеси. І от завтра ми збираємося в Дачне. Потім Ширяївський район пообіцяли Бісарабію, що ми теж для тимчасово пересіленим особам, і ну, нашим пенсіонерам, хто потребує цієї допомоги, теж щось там готуємо. В Кодимський район мене дуже просив по медицині. ми... Пообіцял, я думаю, що теж протягом там півтора-два тижні їм підготуємо це. Зробимо. І головне, що з Caritas ми домовилися, що ми можемо працювати на постійній основі, забирати відні. Для них це зручніше. Нам, звичайно, виїзд за кордон знаходити, хто це може зробити. Воно потребує там, ну, якогось додаткового навантаження. І ми домовлялись. Можливо, що вони будуть поставляти або в Закарпатті, або на Львівщину, або навіть на Вінниччину, і там ми вже будемо забирати ці речі. Нормально. Да? Нормально. І якщо цей механізм наступного тижня ми будемо там обговорювати, такий як круглий стол через ну, систему зв'язку, ми тут всі долучимося, буде. То ну, наш хаб буде одним із найпотужніших в цілому на Одещині, хто буде постачати ці речі. Плюс, по моєї інформації, ми ж в минулому році десь. На початку осени співпрацювали дуже плідно з Організацією Об'єднаних Націй з їх продовольчою програмою допомоги, і багато її отримували і надавали людям. І вони потім ну, виконали свій бюджет, потім поки приймали новий бюджет. І, по моєї інформації, вони поновили роботу з Україною, бо не було, скажімо, ні в грудні, ні в січні. Ні, в лютому жодного не було. А зараз, в березні, мені сказали, що люди вже бачили і на Херсонщині, появилось, і в інших областях. Ми домовились, що я з офісом Організації Об'єднаних Націй на четвер. Домовилися, що я прийду до них в Київ, і ми будемо розмовляти. Можливо ли нам долучитися до цієї програми, щоб ми передавали людям, ну хто потребує по їх, скажем, нормативам і правилам цю гуманітарну допомогу? Я сподіваюся, так що через тиждень ви з'явитесь в Одесі і дійсно скажете, Києві були спрямовани з організації Біноці стосовно ні, це. Це дуже важливо, бо наш провіону абсолютно. Абсолютно, це було би дуже корисно, бо я вам скажу, коли ти отримуєш 2-3 фури на тиждень, фури величезних, да, там, де кілька десятків тонн цих продуктів харчування, то це покривало дуже багато потреб одеситів і в цілому мешканців Одещини. Сьогодні, і, скажімо, ті ж французи, от ми в минулому році практично рахуємо скільки, сім місяців працювали з французьким урядом по харчуванню. Людей ми готували ці обіди для тимчасово переселених осіб, брали в районної і обласної державної адміністрації, міської раді перелік людей, хто зареєструвався як тимчасово переселена, сього повідомляли їх. І більша частина у нас ну, мінімальна була було 1600-1800 людей в день до 5200 людей в день. Ми годували. Тобто, це теж. Робота, яку треба виконувати, це потребувало дуже багато волонтерів. Чому ми батьківщину, скажімо, долучили до цього? Бо ти реально розумієш, що просто вийти на вулицю і сказати людям, допомоги. Так, да, один раз хтось прийде. Ну, да. А коли це треба робити кожного дня, то цих основі. людей дуже важко знайти. А коли є твої там люди, побратими, партійці, хто в сьогоднішній день ну, партійними справами ніхто не займається. Да? Ми реально розуміємо. І ти просиш цих людей прийти і допомогти. І вони по певній черзі приходять, і от таким результат є. І тому ми так і працюємо. Я хотів би вам подякувати, пан Михайло, сказати, що це настання наша зустріч, і побажати вам успіху вашій команді. Звичайно, щоб ми подолали цього ворога, який на сьогоднішній момент є. Тому що кожного дня в спілки журналістів звертаються наші колеги, які приїхали з окупованих. Регіоні знаходяться тут, тут Одеса стала домівкою майже на 300 тисяч переселенців. Да, сьогодні рахуй та... за останній і... е... квартал за останні, збільшились практично в два рази. Тобто от, люди відчули тут певною мірою спокій, да, і вони почали переїжджати сюди. До сьогодні, сьогодні в цьому будинку, де ми знаходимося зустрів жіночка, іде, собачка mm -hmm. гуляє, як... звідки з Херсона порозмовляли. Mm -hmm. Ну, є якісь спільні речі, yeah. тому що. Вона роботу не знайшла, чоловік знайшов роботу, працює, сім'я будеться. І так у нас в гостях сьогодні громадський діяч Михайло Поживанов. Побажаємо вам щастя, любові, здоров'я. І ми працюємо на творчому фронті. Значить, перемога буде за нами. 100% працюємо далі. Слава Україні! Героям слава!